Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, і залетіли ми знову, друзі, в Grow the Garden Tower Defense. І я так подивився, вам досить непогано так зайшов відосик, і я це так подумав, давай-ка ми зайдемо ще раз і все-таки допрокачаємося. Тому let's go. Let's go, дивися, в нас відкриється скоро з тобою нова мапа, і нам треба зробити з тобою п'ять перемог easy режимчику. Тому давай підемо, let's go, запускаємось. В принципі, дивися, ми з тобою з горем пополам якось е, пройшли normal режим. Давай-ка ще раз. Ще раз ми з тобою підемо в normal режим. І я замітив, що саме найбільше поінтів ми з тобою заробляли. Е, я не пам'ятаю, той режим називався, але ходили нас з тобою мурахи хавали. Оце я точно що запомнив. У нас ходили якісь мура... мурашки-букашки убивали. Так, давай-ка ікс два, сразу включаємо автоскіп, щоб у нас з тобою працював. І let's go, let's go прокачуватися. Так, е, треба поставити помідора. Хоча б одного, одного та й надо таке. Бо як-не як в нього більший радіус, більша дальність. Potato у нас то класний перець, але достає він не так собі і далеко. І що я можу сказати? Оця роза повне лайно. <laughs> От реально. Вона прям вообще якась безтолкова, как будто би. Тратити свій, свій один екстра слот під цю, цього юніта, ну, как будто би і не хочеться. Тому давай-ка, давай-ка поставимо з тобою ще одного potato, і нам би в пріоритетах його буде самого першого підкачувати, бо він достає прям досить таки і недалеко. Тому давай-ка зараз його разочок вкачаємо. М-м, і за сто баксів я би поставив би ще одного би помідора, десь, в принципі, отут того отако. Бемс, як будто би good. І даже би його разочок би підкачав би. Цього теж можна буде, в принципі, вальнути. Так, м-м, і ще я поняв, що треба ставити оцього перця десь подальше. Десь, в принципі, отут того отако. Все одно ми його коли з тобою підкачаємо, він буде супер далеко доставати. Отако бемс. Дивись, за двісті баксів качали, він уже далеко достає. Щас прокачаємо за триста п'ятдесят, він буде супер далеко доставати. Диви, бемс, гранатки закидуються, бабки фармляться. І це прям дуже-дуже добре. Також, друзі, не забувайте писати якісь креативні, цікаві коменти, бо саме вони попадають в відоси. Так що, пацанчики, можете написати якийсь, може, анекдот, може, щось цікавий факт. І комент, який мені сподобається, по-любому попаде у відосик. Так, давай-ка оцю божу коровку ми з тобою убили, в принципі. У нас знову є з тобою чотириста баксів. За них ми підкачаємо собі ще одного цього potato. Е, так, ну, гранати закидуються прям супер активно. Проте, я би його би, напевно, би підкачав би на максимум. Він би доставав прям супер-супер далечко. Давай-ка, мабуть, це і зробимо з тобою. Бо як будто би він прям дуже класний. Так, е, що я би ще би зробив би? М, можливо, я би поставив би ще одного ананаса, але до кінця я не впевнений. Я би potato би прокачав би. От реально би з кайфом би, potato би я підкачав би. Можна ще буде, в принципі, помідори підкачати. Ось оці бемс, хоча б по одному разочку ще. Як будто би ок. Так, е, в нас є вісімсот доларів. Туди би їх би правильно потратити. Мабуть, по, по potato Качаємо. Так, і нам треба ще з тобою десять баксів підкачати другого перця. Там ще є Insane Mode, безкінечний режим. Цікаво туди буде ще зайти. Але, мабуть, поки нам туди ще рано йти, бо ми з тобою ще прям супер-супер слабенькі.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Давай-ка цього перця ми підкачали, цього ми підкачали. Ем, нам би фею поставити. Но фея супер дорога. Тому давай-ка качаємо цього potato разочок на максимум, да? І цю улітку ми теж вальнули. Так, в мене, дивись, в мене ще є велика кількість юнітів, яких я можу встановити. І по моєму досвіду, як будто би, да, нам треба ставити отакі невеличкі блокпости. Я би відразу би їх поставив би просто на майбутнє, да? Щоб воно тут дефало. Посередині ми з тобою поставимо оту таку фею, яку теж ми разочок вкачаємо. І потім, і потім ми поставимо ще сюди з тобою ось такого ананаса. Так, там пацани дефають. Так, нам би ще оцього би вкачати за півтори. Давай-ка вкачнемо. Е, так, оце ми теж забираємо. Вийшов бос, кстати, якого нам би бажано би теж задефати. Тому давай-ка з цієї сторони ми відразу ж підкачаємо наших перців і поставимо з тобою оцю фею також. Опа. Ну і прокачка, звісно ж, в неї буде вартувати уже п'ять тисяч баксів, які ми вже з тобою наколядували. Правда, криво поставив. Криво, криво поставив, і ми пропускаємо, да? Оце дуже кепсько. Це прям супер кепсько, бо, бо дві тисячі хп. Ну я то вкачав цього перця свого, но він дві тисячі хп, хп, мабуть, не вальне із обідного такого. Давай ще отако підкачаємо тута. Так, на максимум. І з горем пополам убили. З горем пополам якось ми його і вальнули. Так, а що по феї, дивися? В неї збільшиться радіус, збільшиться трішечки damage, cooldown і все, да? Аби ж якось відсоток цього сповільнення збільшити, було би прям би супер класно. Давай-ка, мабуть, з цієї сторони ми будемо підкачуватися. Бем-бем, бем-бем. Дальше ставимо з тобою ананаса, викачуємо його сразу на full і дивися. Він просто закриває весь цей радіус. Тому давай-ка, мабуть, тут ми ананасів натикаємо. Отакого бемс. І ще би, ще би одного би точно я би вальнув би. Так, треба ще оцих, кстати, попрокачувати теж. А то вони в мене прям вообще нубаси не викачані. А, так все, ми, ми вальнули. Ми пройшли. Ха-ха, я й не замітив. Я й цього й не замітив. Хорошо, давай повернемося до лобі, подивимося, що в нас з тобою по грошах. І в принципі, дивись, триста баксів. Але я не хочу відкривати цей дефолтний по сто. Я би оцей би вальнув би лучше. Бо тут уже йдуть у нас з тобою юніти прям в рази, в рази круче, да? Давай-ка, давай-ка підемо щас подивимося. Кстати, квести у нас є. У нас же ж є з тобою квести. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка.
Я ж можу з кимось даже і потрейдитися, поняв? Квести. А ну, що я можу? Так, ми з тобою один квест, кстати, пройшли і отримуємо сразу же ж якогось собі нового нового перця. Якісь соняшники ікс два є. А що взагалі можна отримати? О, тут рослини є круті. Слухай, непогано. Ну і тут ми з тобою вже майже пройшли, дивися. Тут ще два завдання, яких нам треба з тобою, виходить, довиконати. Так, якась скринька, але відкрити її ми ще поки що не можемо. І дивись, даже топів особо немає, пацанів. Прям дуже-дуже мало. Ну, справді таки, режим тільки зараз набирає обороти. Зараз на, на ньому онлайн, якщо не помиляюсь, тисяча п'ятдесят, але все одно це непогано. Так, Survival mode. Що в нас тут? Ну тут якийсь вообще пацан. Пацан прям вообще без е, персонажів. Там воно якийсь, диви, вообще жорсткий перець. Так, куди би піти? Куди би піти і. І що би нам би зробити? А тут можна щось повибивати, чуєш? Ну давай стартанемо. Хтось може зайти до нас? А, ну зараз не може зайти. Щось він <laughs> довго, довго думав, пацан. А, так ми ж тут і були. Ми тут реально і були. Тоді давай-ка easy mode може. Давай реально, може, вальнем easy mode. Хоча normal хочу. Як будто би, да? Ладно, давай easy. І що запустилося? Normal. Normal режим запустився. Включаємо зразу же ж auto skip з тобою. І давай-ка поставимо на перші бабки. Треба якусь тактику, пацани, робити. Треба ставити, щоб у нас була область, по якій ми зможемо прям супер активно бігати. Давай-ка якось отако ми поставимо з тобою цих помідорів, і хай вони їх дефають. А нам залишається лише бігати. Далі, по краєчку я хочу ставити ось оцих potato. Так, одного potato то ми поставили, але його не вистачає. Його прям реально не вистачає. Ну дивися, як будто би, так як вибігає дуже велика кількість мурах, я би ставив би гранату. От би ананасик тут буде залітати прям на ура. У нас, дивись, є двісті баксів. Е, що ми робимо? Давай-ка підкачаємо цього, типа, і все, більше грошей нема. Кепсько. Нам треба протриматися якось сорок хвилин. Як це зробити вообще? <laughs> В голову мою не вкладається. І рози, і рози ми тут можемо ставити вообще, де, де нам тільки заманеться. Хорошо. Хоча, хоча би з цим ми з тобою та й розібралися. Так, давай-ка попрокачуємо трішки свої помідори. Як не як на старті, вони нас будуть дуже, дуже файно бустити. Треба potato качати, Дензо. Треба реально potato качати. Бо це таке, знаєте, одне із самих імбових. Поки що, да, що в мене є. Це саме таке цікаве. Так, цих ми задефали. Давай-ка ось цього підривника ми теж разочок вкачаємо. І я би по углах би отако поставив би везде оцих potato. І як будто би ідея ця зовсім така і непогана. Так, ну і що ж, друзі, дивись, встановив я ось такий собі невеличкий блокпост, да, сейф-зону свою. І треба би тепер це все діло викачати. Дивись, помідорів я вкачав по разочку, і я все думаю, чи варто прокачати помідори ще по разочку, тому що, дивися, ціна питання дуже мала, а буститься він майже ікс два. Ну, там ще не помер, не поняв. Не поняв, не поладки. Давай-ка підкачаємо ще раз ананасика. Так, що у нас по грошах? сто п'ятнадцять баксів, йо-моє. сто п'ятнадцять баксів особо не розгулятися. Нам би ще би оцю фею поставити, в неї теж досить такий потужний радіус. Так, у нас вийшла божа коровка, якої теж прям, ну, багацько хп, тисяча вісімсот. Я думаю, якщо таких вибіже штучок десять, нас вони просто зажують. <laughs> Вона ще досить така швидка. Так, е, що у нас по грошах? сімсот баксів. Треба прокачуватись ден, денчик, денчик, денчик. Треба качатися. Так, поки грошей тебе не хватає. І да, чотириста баксів у мене. Так, виходять ці таракани супер швидкі. Вони ще й помімо того, що вони швидкі, вони ще й супер багато демеджу вкидають по мені. Так, цих ми, в принципі, перебили. Підсолнухи теж ми, в принципі, визбирали. І цих ми теж вальнули. Так, у нас є дивись, є тисяча сімсот баксів. Пропоную підкачати ананаса на максимум. Дальше, potato, potato level один. Теж підкачуємо. Теж перший level. А в мене ще їх багато першого левела, чуєш? Ух ти йо. Треба прям далеко мансувати, бо радіус їхньої атаки прям досить такий великий. Отако якось бемс-бемс і вижили, да, з горем пополам. Давай-ка качатися. чотириста, чотириста і все. Ну, давай хоч помідора підкачаю. Так, скуда вони тепер лізуть? Давай-ка дивитися. Треба якось їх е, стягувати всіх в одну сторону. Напевно, що отак от. Кроти оці супер швидкі. Це не кроти? О, це кроти, реально кроти. Вони ще й поняв, залазять під, під цей під землю, і їх мої оці моби, виходить, не можуть дамажити. Давай-ка цього за чотириста, цього за сто сімдесят, і треба сейвово, сейвово, денчику. Так, треба якось їх заагрити. Халепа, халепа, кепська, кепська, кепська халепа. А ну? Ні, ну граната рішає. Граната справді рішає. Коли їх вибігає так супер багацько, вона їх просто по радіусу взриває і все. І як будто би прям дуже файно виходить. Давай-ка ще одну гранату поставимо. Тоже і сразу тако майже на максимум вкачаємо. Я би даже би ще одну поставив, слухай. І отако по можливості би її теж би підкачував. Це у нас хто? Улітка, шість тисяч хп. Ну, по ідеї, ми щас на ній зможемо досить непогано таки і заробити бабла. Як будто би, да? Можна оцю просто петарду ще разочок вкачати. І по можливості треба підкачувати свою potato. Бемс, разочок вкачали. Окей. Ух ти йо, знову, да? Знову мільярд кротів. Ой, а як же ж мені від вас мансувати, пацани? Штуцер в мене є. Оцього давай пацана вальнемо. Гранату. Гранату вкачали, цього по можливості теж підкачуємо. Просто, знаєте, на кого попадає в мене курсор, того я й підкачую. Диви, бем-бем-бемс. двадцять хвиль ми протрималися, чуєш, пацанчик? Опа, а там бос вийшов, кста. Кстати, а бос то... Бос то не нубас. Одного potato ми вкачали на full. А ну, і що в нас по босові damage який? Ну якось слабо. Давай-ка оцю фею поставимо. Хай сповільнює. Хай фея теж щось <laughs> теж щось робить. А ну? Ні, ну вроді, вообще-то, вообще-то, как будто би вообще непогано. Давай цього підкачаємо перця. Цього би теж би разочок бемс вальнути. Ні, ну бос жирний. Давайте, давай-ка виключимо з тобою автоскіп. Улітки то хоч і повільні, але супер-супер швидкі. Кажу, супер швидкі, супер е, жирні вони. Я би сказав би занадто жирні. Так, в мене є три тисячі, давай potato на максимум будемо вкачувати з усіх сторін. Цього підкачали, цього перця теж вкачали. Цей вкачаний. Треба не провтикати зараз і бажано би всіх вкачати. Так, і оцю улітку ми теж з горем пополам, в принципі, вальнули. І сто двадцять соняшників заробили. Ай, давай-ка гранату вкачаємо. триста баксів в мене ще є. Куди би їх потратити? А, чорт його знає. Давай цих Прокачуємо. Давай помідорів вкачаємо. Хоч щось, хоч щось вкачаємо. Так, треба знову в розсипну просто. Це хто такий? Якийсь зомбак? А, це chicken, chicken зомбі чи що воно? А ну, бем-бемс, вальнули. Цього типа вальнули і улітку теж, в принципі, вальнули. Так, в мене є п'ять тисяч. Можемо фею вальнути. Бемс, давай сразу скіпнемо хвилю з тобою. Ммм, помідорчики. Помідорчики, давайте я вас теж легенько. Легенько підкачаю, кого можу. Слухай, двадцять три хвилі пройшли. Треба сорок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мансуємо, мансуємо, макс, максуємо. Помідорів давай попрокачуємо. Давай помідори на full вкачаємо. У них радіус вроді такий приємний, досить приємний. Так, цей на full, цей теж на максимум, тебе на максимум. І в принципі, як будто би усіх помідорів я майже вкачав. Залишився лише оцей перець, на якого мені треба буквально ще вісімнадцять баксів. Отако, хоба, і вкачали. Все. Збираємо, пацани, капусту. Збираємо капусту, хлопці. А так слухай, у мене зараз буде бабла прям уйма. Реально буде багато. Уже шість тисяч, чуваче. Якщо ми переб'ємо цих всіх зомбічів, у нас є сім тисяч. сім тонн просто. Так, давай-ка я пропоную, що зробити. Поставити, мабуть, ще одну фею. М-м, вкачати би і також би за п'ять тисяч. Було би як будто би прям супер класне таке рішення. Так, купа зомбічів. Давай-ка їх якось дурити, дурити, крутити. Так, оцю фею качаємо, бемс. Це вже дві улітки вийшло у нас, да? Угу. Це робне буде грошей буде просто тона, да? Коли ми їх уб'ємо. Ну, по ідеї, да? Давай-ка фею за вісім тисяч вкачаємо. Можливо, підзбираємо ще з бабла і ще одну вкачаємо за вісім. Диви, просто улітки сипляться на глазах. Так, бемс, це все забрали. Ця фея в мене вкачана, а ця, в принципі, теж можна вкачати. Хоча я би цю би вкачав би, мабуть, на максимум. Давай вальнем. Бемс. Ого, чувак, радіус просто імба. Правда, жалко єдине, що вона не по області лупить. Із такого, да? Аби, мені кажеться, вона по області валила би, чуваче. Вона би була би не на дві зірки, а на всі чотири. Так, в мене є знову, знову купа грошей. Нам би їх би теж би фею підкачати. М-м, нам би, мабуть, ще би одну поставити. Десь би отут отако, з цієї сторони. Давай втикну десь. Десь, десь поставив, не знаю де, але десь поставив точно. Так, цих зомбіків ми повалили. Бем-бем-бем-бемс, просто диви. Пробіглися всі по картошки моїй. Сразу пілюлей получили. Так, де моя звичайна фея? Бемс, качаємо тебе за п'ятак. І виходить тепер, щоб викачати двох фей, мені треба в загальному прям, ну, двадцять, получається тридцять дві тисячі, щоб викачати двох фей на максимум. Як будто би ця сума взагалі для нас далеко не підйомна. Тому давай-ка потихеньку, помаленьку будемо з тобою міняти наших помідорів отакого і ставити на їхнє місце картошку. Слухай, а за цю хвилю ми прям непогано так-то бабла підняли. сімнадцять тисяч просто, чуваче. сімнадцять тонн. Давай-ка вальнемо ще оцю фею. У нас є п'ятак. За п'ятак я би підкачав би оцього типа, цього делейтнув би і поставив би отакого теж сразу на максимум би його. Так, де в мене є ще помідори? Давай цього помідора продамо, поставимо ананаса. Бо як будто би ананас зараз, зараз непогано себе показує, коли їх вибігає ось така велика кількість. Так, уліточки байтяться, хорошо. вісім тисяч. Фею прокачать чотирнадцять стоїть.
<laughs> Жорстко, жорстковато. Ну зараз, по ідеї, якщо ми уб'ємо оцих уліток, як будто би в мене вистачить викачати одну фею прям на full. Да, дивись, в мене вже є дев'ятнадцять тисяч. Так, треба, знаєш, що робити? Треба оці томати продати, поставити ось ці гранати, отакого бемс, і все, да? А в мене ще один юніт є. Давай-ка теж, мабуть, гранату поставлю. Теж на максимум підкачаємо. У мене є двадцять тисяч. Давай-ка оцю фею. Оцю фею на full. Бемс, валимо. Оцю прокачуємо також разочок. Оці зомбі прям дуже швидкі. Ой-ой-ой. Урону уже в мобів прям супер багацько. Треба мансувати. Треба дев'ять хвиль протриматися. Я хочу дуже сильно пройти це все до кінця і подивитися, скільки я зароблю просто грошей. Так, оцей перець в мене, кстати, не викачаний. Potato ці всі вкачані, вкачані, вкачані. В принципі, всі в мене більше докачані. Так, ця фея стоїть дванадцять, бемс, а ця чотирнадцять, да? Ну, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і я прокачаю оцю фею. Саме головне, ось, коли вибігає отака велика орда, їх треба якось стягувати. Правда, зомбіки швидкі. Зомбі супер швидкі, і час від часу я все одно получаю плюхи. Ух ти йо, двадцять тисяч в мене є, і я просто помираю. Ну, давай хоч дозбираємо наші соняшники. Соняшники зберемо, та й в принципі на цьому і все. І що, і що ми заробили по грошах? Куди я потратив весь свій час? О, тисяча триста. Ха, слухай-ка. І в мене вже десять тисяч соняшників. Так, а ну-ка, давай-ка сумони зайдемо. Дивись, у нас є кристальний кейс і є corrupted, типа рідкісний кейс. Ну тут ми вибили оцю фею. Є чорна якась голубіка, ось його прикольна така. Ну оці я на оці взагалі не розчитую. Так, скільки у нас? тисяча триста. Давай вальнемо оцей один кейс. Подивимося, що нам випаде. А випала нам знову ось ця Garden фея. Ну, можливо, затрейдимо її. І нам ще вистачає з тобою на два ось таких кейси. Тому вибили ми самого дефолтного драгонфрукта. А в нього ще якийсь fire, диви, є. Слухай. Давай ще один. Бемс. О, ось оце вибив. Хорошо. Хорошо. Cool. Ем, Units. Мені треба мої юніти, пацани. Ми можемо насіння купляти за робокси. Хе. Коди якісь є, слухай-ка. Екстра слот можна собі купити за сорок п'ять робоксів. Слухай. ікс два насіння можна купити за п'ятсот робоксів. Пацани, тут є куди реально робокси тратити. Так, і що в мене по юнітам? Дивися. Давай-ка абсолютно приберемо всіх юнітів і виставимо з тобою якусь адекватну собі команду. Так, ну, початковий юніт, як будто би, що його по урону десь сімдесят п'ять, цього сорок. Тобто оцей уже буде ліпше. І по дальності він теж, теж трішечки кращий. Хорошо, він стоїть двісті баксів. Potato ми беремо з тобою однозначно. Драгонфрукт цікавий протестити. Е, двісті демеджа? А, ха, оце цікаво. Оце реально цікаво. Так, і звісно ж фей. А я можу взяти собі ще одного ш-? А, ні, шостого не можу взяти. Тоді, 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 тоді. сімдесят п'ять урону, сорок. А, і в цього менше даже урону. Чуєш, тут сорок тільки. А Д П С в нього який? триста сорок, ой, сто сорок. А в цього Д П С лише сімдесят п'ять. В цього Д П С шістдесят. Давай тоді, давай тоді в нас буде ось така з тобою команда. Виглядає ось таким саме чином. І попробуємо піти ще з тобою в звичайний режим. Так, це десять тисяч, а сто тисяч насіння, жесть. О, отримав якусь типу. Чуваче, я за свої...
А, у нас коли буде з тобою п'ятнадцять тисяч насіння, ми зможемо з тобою отримати ось такого перця. Так, слухай, я забрав якогось фермера. Якогось фермера отримав, чекай. Диви. Давай замість когось приберемо. Давай цього уберемо дефолтного, візьмемо оцього типа. Диви, яка в мене вже команда, чуєш? А ну чекай, мені прям реально цікаво. Старт. Я думаю, що на цей раз можна попробувати hard вальнути, бо в мене типи появилися жорсткі. Как будто би, да? Так, давай сразу вальнемо hard, бо normal ми вже з тобою пройшли два рази. Подивимося, чи вийде у нас, чи не вийде. Такс, Dragon Fruit. Непоганий перець, но на старт ми ставимо собі potato. Ставимо ікс два швидкість і, в принципі, як будто би, як будто би ок. Так, що б мені зробити? Давай, мабуть, прокачаємо. Прокачаємо свого potato. Я би поставив би ще Dragon Fruit, подивився би, що він себе взагалі представляє. Давай-ка ще одну тут поставимо potato. Ось ще цей тип такий цікавий. Але в нього, бачиш, радіус супер маленький. Угу. А в цього. О, чуваче. А в цього радіус прям вообще cool. Давай-ка, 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 мабуть, от того тако. Бемс, potato поставимо, щоб його задефати. Ту мураху. Треба якось, якось, якось не знаю. Як будто би складновато, да? Да, диви, мурахи йдуть які жорсткі. Ой-ой-ой-ой-ой. Dragon Fruit шістсот. М-м, що би тобі тут, пацан, зробити? Давай тебе отут поставлю. Ого! Диви, які підзатильники даєш, чуєш з цим своїм лопухом? <laughs> Как будто би непогано. Але я хочу цього фермера поставити, реально. В нього він буде, по ідеї, якусь вудочку і чи вилами їх кліпашити. Але і стоїть він, чуєш? На секундочку, вісімсот баксів. Бемс, бемс. На добиття чисто стоїть лапух і їх добиває. Dragon Fruit. Кстати, в Dragon Fruit радіус, радіус прям приємний такий. Давай-ка теж поставимо. О, а він їх підпалює, чуваче. Правда, атака в нього не супер швидка. Дивися. шість секунд. Чуваче, шість секунд на атаку його. Як будто би повільно. Так, давай-ка ще одного поставимо potato. Підкачаємо би його разочок. Ні, ну якось з горем пополам все-таки ми проходимо. Давай сразу скіпнемо, я думаю, що того типа ми вальнемо. М-м-м-м. Що би нам ще би таке цікаве би поставити, я це думаю. Мабуть, цього фермера треба попробувати. Як будто би да. У нас є вісімсот баксів. Давай-ка, давай-ка поставимо його ось тут того. З чим ти будеш битися, чуваче? Це рибалка. Він вудкою лупаше їх, чуєш? Бемс, бемс. Ні, вудка прикольна, кстати. І демеджу п'ятнадцять. Ну би його би разочок вкачати, було б прям би вообще хорошо. М-м, давай potato підкачаємо разочок, щоб збільшити його радіус. М-м, потім би я би оцього типа би підкачав би. Так, там ми ще добиваємо, да? Ну, да. Там ще окей все. Все good. Але все одно, більш такі жирні, типа, юніти час від часу починають пробігати. У нас є штуцер. Штуцер, як будто би Dragon Fruit би вкачати отак от. Вообще файно буде, да? З періодичним уроном ми їх підпалюємо. І по Д П С він вроді як приємний, да? сто вісімдесят шість, а сто вісімдесят сім. Лопух треба оцей, чуваче. Треба лопуха ставити. Лопуха, його треба буде качати. Давай-ка вкачаємо сразу. У нього радіус забафається. Ух ти йо, ух ти йо, йо-йо-йо-йой. Мабуть, зараз програємо. Там кроти жирні пройшли. А, і вони ж і в землю закопалися, поняв? Вони пробігли, получається, просто. Просто пробігли моїх всіх юнітів і да, вони нас просто зносять.
<laughs> Я, я тут думав, ми щас вообще на easy вальнемо. А оказується, що вообще ні черта. Ну і ладно, давай тоді за сто баксів відкриємо кейс з надією того, що нам випаде щось, щось прям хороше. А ну, бемс, і вибили ми а, знову potato. Жалко, жалко, дуже-дуже жалко. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Якщо вам сподобався відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Тобі не складно, а мені прям дуже-дуже приємно. Додає мені прям неймовірно великої кількості мотивації, щоб знімати для вас подібні ролики. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім файного настрою і всім пока-пока.